Всіх вас вітаю, шановні глядачі. В сьогоднішній частині ми будемо казати вже про обрахунок пенсії, а саме про справедливий обрахунок пенсії. Бо саме зараз, ви знаєте, ситуація така, що є обрахунок пенсії, але він несправедливий. Для одних він один, для інших він інший. Ну, наприклад, звичайний працівник, пенсіонер і, відповідно, топ-чиновник-пенсіонер. Скільки вони отримують? Яка різниця? Це справедливо? В чому різниця між ними? Вони працювали, здійснювали свою діяльність, кожен на своєму місці. Але чому ж система і механізми інші для них? І оця прірва надає величезні проблемні питання. І, відповідно, в більшості людей пенсійного віку в Україні вони отримують мізерні пенсії, на які жити не можна. Але для того, щоб змінити це все, треба змінити сам підхід, сам механізм і саму систему обрахунку пенсії. І ми про це будемо казати. В першу чергу ми будемо казати про солідарну пенсійну систему. Саме про цю систему, яка надає вирішення питання справедливого обрахунку. І незалежно від того, ким людина працювала, або звичайним працівником, або чиновником, або ще кимось вона працювала, для них всіх буде однаковий обрахунок. І саме ми прив'язуємось до трудового стажу. Це найголовніший момент, який має бути врахований для обрахунку пенсії. А по-друге, ми маємо прив'язатися до цифри. А цифра – це розмір мінімальної заробітної плати, з якої ми беремо п'ять відсотків. І ось, якщо взяти сьогоднішні реалії, вісім тисяч мінімальної зарплати, і п'ять відсотків це буде чотириста гривень. І цю цифру чотириста гривень ми множимо на трудовий стаж працівника. Якщо взяти на прикладі тридцять років трудового стажу, то це буде чотириста множимо на тридцять, дванадцять тисяч гривень пенсії. І людина цю пенсію отримує вже, коли їй буде шістдесят років, тобто пенсійний вік, і вона буде отримувати тільки з Пенсійного фонду України. Бо цей орган створений для того, щоб виплачувати пенсії людям пенсійного віку. Все. Всі інші моменти цей орган не має здійснювати. Але ви скажете, різні посади були, були, різна відповідальність була. Чому ось така система обрахунку пенсії? Багато хто каже про це. Ну, по-перше, Я відповідаю в своїх коментарях про те, що ми рахуємо, що це солідарна пенсійна система. Ми від цієї системи відталкуємось. І для того, щоб зробити справедливий обрахунок, ми маємо визначити єдиний механізм. І цей механізм ми щойно з вами сказали. Але є такі моменти, коли в свій час, пам'ятаєте, що в радянські часи був різний товарообіг. Я вам нагадаю, який, який товарообіг був в той період. Радянські рублі, рублі тоді були, купонокарбованці, потім з'явилася гривня по різному курсу. І ось як це все прив'язати до сьогоднішньої системи. Бо є люди, які тоді ще працювали, які отримували цей товарообіг в радянських рублях, купонокарбованцях, в гривнях по різному курсу. Як знайти підхід і прив'язку до сьогоднішньої системи? Хто надасть на це питання відповідь? Пенсійний фонд надасть, Міністерство соціальної політики, уряд надасть. Який орган влади надасть це все? Не який. А ця система, про яку ми кажемо, і є, відповідно, тим моментом, який надає вирішення з урахуванням цього товарообігу. Якщо ти був керівником, наприклад, будь ласка, ти отримував кошти, сплачував податки. Але механізм підходу до системи обрахунку має бути справедливий. Тобто, шістдесят років виповнилось тобі, ти будеш отримувати свою пенсію з пенсійного фонду. Але є один ще момент, на який, ну, більшість наших глядачів, мабуть, не зважає або не чує. Окрім цього, що ми сказали, оцього обрахунку з пенсійного фонду, буде ще виплати з державного бюджету України. А які це виплати? Це ті виплати, наприклад, якщо у людини є заохочення або заслуги перед державою. І пенсі... і державний бюджет України буде сплачувати оці е, фінансові винагороди у вигляді коштів. Але це будуть державні кошти. Ну, наприклад, якщо людина здобула за свій трудовий шлях якусь відзнаку, то, відповідно, з державного бюджету соціальні служби будуть обраховувати цій людині окремо ще ту суму коштів, яка їй буде надаватися цій людині. Для кожного буде окремий момент. Це інший механізм, інші обрахунки. Але це буде з державного бюджету. Або, наприклад, якщо людина вийшла на пенсію по законодавству, але у неї ще нема шістдесят років, то до шістдесяти років їй будуть сплачувати фінансову підтримку також за рахунок соціальних служб.
з державного бюджету України. Як тільки їй виповниться шістдесят років, тоді буде діяти оця система, оцей механізм, який буде сплачуватися вже у вигляді пенсії з Пенсійного фонду України. Але є такі моменти, якщо людина має заохочення, то їй з державного бюджету будуть сплачувати пожиттєво підтримку від держави у вигляді фінансового, фінансового забезпечення. Тобто різні моменти. Але ми роз'єднуємо окремо пенсію з пенсійного фонду і окремо підтримку від держави з державного бюджету України. Оце важливий момент. Будь ласка, але система щодо обрахунку самої пенсії, вона має бути справедлива для кожного. Бо кожен працівник працював, кожен здійснював свою діяльність. І ця діяльність важлива. Був ти працівником, це дуже важлива професія, працівник. І ти підтримував державу, ти здійснював свою роботу, відповідно, результат отримував від цього. Був ти чиновником, так ж само здійснював свою роботу. Я не кажу зараз про якісь моменти, які не є справедливими. Я кажу про саму сутність роботи людини на різних посадах. І для цих людей має бути справедливий обрахунок для кожного з них. Маєте заохочення, будь ласка, ще окремо пенсії ваші, ви будете отримувати ще підтримку від держави з державного бюджету України. Тобто варіантів безліч є. Але підхід до обрахунку пенсії, він єдиний. Прив'язка до трудового стажу і беремо п'ять відсотків з розміру мінімальної заробітної плати. І вже враховуємо, скільки людина буде отримувати свої пенсії. Все, все дуже просто, шановні глядачі. Ось такий підхід має бути зроблений. І, відповідно, до цього мають бути внесені зміни на законодавчому рівні стосовно пенсійної системи. Ось тоді буде механізм справедливий і він буде повністю підходити для всіх тих людей, які працювали, які вже є людьми пенсійного віку. Так як зараз працює цей механізм, це просто жах, ви всі знаєте. Тому що для одних одні розрахунки, для інших інші. І, відповідно, розміри пенсій відрізняються і дуже відрізняються. Тому ми пропонуємо цей механізм, а для цього, я ще раз повторюсь, треба вносити зміни на законодавчому рівні. І ось тоді буде все зрозуміло. І тоді кожен отримує справедливу пенсію за свою трудову діяльність. Тому, шановні глядачі, ми проговорили це питання. Якщо у вас є якісь зауваження, думки, будь ласка, залишайте в коментарях. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні розкрили цю тему, і ця тема є важливим вектором для зміни в пенсійній системі України. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.